У молитві схиляюсь на колінах тиші, і тебе я чекаю, Бог Владико душі, прийди в серце, благаю сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю. Твоє слово прийму, прийди в серце, благаю сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму всі щоденні турботи залишили мене. Серце тиснуть скорботи, сонячний не бере, дати відповідь знаєш на питання душі, тож приходь я благаю у вечірній тиші, дати відповідь знаєш. На питання душі, тож приходь я благаю у вечірній тиші, словом правди щоденно нам життя осявай. Дай надію, нужденним тайни нам відкривай. Щоб прийняти життя слово, щоб горіли серця, щоб іти до одного до небес небесно, до щоб прийняти життя Слово, щоб горіли серця, щоб іти до одного. До Небес Дуця. До О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті невичерпні. не вичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб Я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, Бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенні плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все постало, він задля нас, людей і нашого, ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви й став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія пилата. І страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що за цим і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків. В єдину, святу, Соборну і апостольську церкву і сповідуй одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння, мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, за задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертву Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь. Май милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпій. Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, ми довіряємо Тобі. Молимо молитву про захист, Псалом 90 Хто живе помочі Всевишнього, підкріплює у Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві заступник мій іси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день ні морище в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнув камінь ногу твою. На газід Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візьве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю його, довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую дорога молитовна родина, за спільне молитовне єднання вербички до Божого милосердя. Сьогодні щиро вітаю з ним ангела всіх Ольг в особі моєї сестрички Ольги і бажаю всім, нехай чисте крило білого ангела, оберігає вас від усього злого, а свята Ольга обдаровує рясними щедротами і добром на довгі і щасливі роки життя. Будьте благословенними! Бажаю всім щасливого Божого вечора і мирної господньої, Тихої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси Ми Тя благаєм щировита. Благаєм витаєм прийди, Христе, прийди, прийди, Христе, прийди. Любов нам принеси прости провини, о Божий сину, прийди. І провини, о Божий сину прийди, Христе, прийди, прийди, Христе, прийди наш люд благослови, насліз долині просим тяни На сліз долині просим тяни.